Всім доброго дня! Не знаю, як у вас, а в мене є серія обов'язкових базових рецептів, котрі я щорічно заготовлюю на зиму. Один з таких – це томати в томатному сокі. Чим примічателен цей рецепт? Тому що, окрім томатів, вам знадобляться лише томати, тобто ніякого оцту. Консервантом служить сам томат. Ну, звісно, треба буде додати тільки цукор і сіль. І, якщо ви забажаєте, деякі приправи та спеції за смаком. Помідорчики виходять дуже смачними та ніжними, тому що без шкірки. І ще томатний сік. Це окрема історія. Ви з задоволенням вип'єте його до останньої крапельки. Ну що, поїхали готувати?
Для рецепту нам знадобляться такі продукти. Спершу очистимо помідори від шкірки. Робимо хрестоподібний надріз на всіх томатах. Опускаємо в окроп порціями по 3-6 штук. Тримаємо буквально 30-40 секунд. Потім одразу в холодну воду. Можна це робити в киплячій каструлі або так, як я показую в цьому рецепті. Таким чином шкірка дуже гарно знімається. Зазвичай я сортую томати. Менші та плотніші залишаю у цілому вигляді, а більшого розміру чи більш стиглі відкладаю окремо та використовую їх для заливки. Цілі томати розкладаємо по чистих банках. За бажанням додаємо духм'яний та чорний перець горошком. А ти що, ще не підписався на Cookish? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно. А тобі цікаво, обіцяю. Іншу партію будемо дрібнити на томатну заливку. Можна пропустити їх крізь м'ясорубку, але я звикла дрібнити блендером. На одну літрову банку йде десь 300-350 мл соку, тому ви легко розрахуєте потрібну кількість. До соку додаємо цукор та сіль. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння та заливаємо наші баночки по самий верх. Накриваємо їх кришками та відправляємо у каструлю. Не забудьте постілити на дно текстильну серветку.
Заливаємо банки водою так, щоб вона не доходила 2-3 см до верху. Ставимо каструлю на вогонь і доводимо до кипіння. Після чого стерилізуємо заготовки на слабкому кипінні. Час пройшов, дістаємо баночки з води та закорковуємо герметично кришками. Перевертаємо догори дригом та закутуємо в ковдру до повного вистигання. Заготовка добре зберігається як в льохові, так і в умовах квартири. Рік та більше, без втрати смаку. На цьому в мене все. Дивіться інші мої рецепти смачних заготовок на зиму.